Замінюйте водійське посвідчення за кілька кліків у Дії. Послуга доступна як для водіїв-новачків, у яких закінчився дворічний термін дії першого посвідчення, так і для тих, хто загубив чи пошкодив документ, змінив прізвище або просто хоче викинути пластик та користуватися цифровим документом, який завжди під рукою. Все дуже просто. Подаєте заяву в застосунку, а потім забираєте посвідчення в сервісному центрі М В С. Чи взагалі відмовляєтеся від пластикового документа та залишаєте лише цифровий. Адже ми першими у світі прирівняли пластикове водійське посвідчення до електронного. Рухаємося в напрямі Digital First. Подайте заяву про заміну в Дії та оплатіть протягом десяти хвилин. Інакше вона анулюється. Далі чекайте на запрошення до сервісного центру М В С або на пуш-сповіщення від Дії про готовність цифрового документа. Щоб послуга працювала, не забудьте оновити застосунок. Продовжуємо цифровізувати найпопулярніші держсервіси.